Усі хочуть зайти в крипту, але ніхто не знає, з чого починати. Більшість людей не розуміють, що трейдинг – це не швидкі гроші, а один з найскладніших напрямків у крипті. Саме тому в цьому відео я покажу та розкажу, які є напрямки в крипті та що потрібно, щоб почати в них заробляти. Усім привіт! З вами Віктор, ви на каналі doubletop Now, і додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, які напрямки у крипті ми рекомендуємо прямо зараз. А ще в кінці буде розіграш на 50 USDT. Для початку давайте обговоримо найпоширеніші міфи новачків. І один з них – це віра в трейдинг. Більшість новачків думає, що починати знайомство з криптою потрібно саме з трейдингу. Багато хто думає, що буду просто сидіти вдома, трейдити і заробляти собі на життя. Але статистика говорить про зворотнє. Близько 97% трейдерів втрачають гроші. 2% трейдерів торгують в профіт, але не завжди. І лише 1% дійсно заробляє на цьому ремеслі. Тобто мова йде про тих, хто вчилися роками, зливали депозит, напрацьовували свою стратегію і дуже-дуже багато помилялися, щоб в результаті прийти до свого улюбленого ремесла. Трейдинг – це не кнопка бабло, це складна робота з ризиками. І тут ми переходимо до наступного міфу – це віра в копітрейдинг. Копітрейдинг – це коли ви купуєте доступ в закрите приватне ком'юніті і вірите, що будете заробляти на сигналах. Але це також не працює. Якщо ти не розумієш, чому ти заходиш в певну монету або проект, або чому взагалі ти інвестуєш в цю ідею, це вже не інвестиція, це вже казино. Отож, переходимо до наступного блоку, що взагалі можна робити в крипті. Ми підготували для вас таблицю, в якій зібрали найпоширеніші напрямки в крипті. Переходимо до неї. Дивлячись на цю таблицю, можна зрозуміти, що у нас є три головних параметри. Перший – це навички, я б також додав, це вміння швидко навчатись. Другий – це ваш депозит, тобто кількість ваших коштів або активів. І третій – це необхідна кількість часу на тиждень або на день. А тепер давайте коротенько пробіжимося по напрямкам. Отож, спекуляції – це короткострокові та середньострокові інвестиції. Для цього вам все-таки необхідні певні скіли, щоб ви могли порівнювати, аналізувати і мали певний досвід в крипті. Для цього загалом вистачає декілька годин на день, якщо у вас класно налаштоване ваше інфополе.
Так, далі у нас іде hold, це довгострокові інвестиції, рівень навичок невисокий і часу також необхідно небагато, оскільки ви інвестуєте в певний проект, який завчасно проаналізували, і холдите в довгостроковій перспективі. Тобто тут необхідно під час вашої ідеї, стратегії постійно вносити якісь зміни. Навпаки, якщо ви не притримуєтесь своєї hold-стратегії, значить, вона у вас якась неправильно побудована. Далі йдемо. Сейли. Сейли – це інвестування в проекти на ранній стадії. Сейли бувають закритого типу, відкритого типу. Це якраз та ніша, яка підходить ідеально для новачків, оскільки у нас в DoubleTop виходить багато оглядів на різні сейли, як в публічному телеграм-каналі, так і в інстаграмі, так і Антон пише в своєму телеграм-каналі hexdrunker Reflections. І, звичайно, у нас є сквад, в якому усі ці напрямки більш широко представлені, і там є більше аналітики, щоб ви могли поринути в будь-який напрямок і займатися тим, що вам подобається більше. Також дропи відносяться до low skill категорії. Це не 100% так, оскільки є проекти, для яких все-таки необхідно мати певні технічні навички, аналітичні, але загалом для дропів зазвичай є дуже багато гайдів, дуже багато інструкцій. Геймінг. Геймінг я б його відніс до середньої категорії, оскільки тут нам все ж таки необхідно витрачати наш час, не витрачати час на погані проекти, вміти аналізувати, десь щось підкупити, якусь NFT, купити монети, застейкати, щоб наш геймінг приносив більше вигоди. On-chain, дегенки і intraday відмічені червоним, оскільки це найскладніші категорії. Ми не радимо заходити туди новачкам, оскільки це дві категорії, в яких ви можете надзвичайно швидко втратити увесь свій депозит. Як ви бачите, мінімум необхідного часу – це 6 плюс годин в день, а в on-chain напрямку це 10 плюс годин на день, оскільки в нас дуже багато змінних, і на ринку ви будете безпосередньо змагатися з іншими on-chain трейдерами і безпосередньо просто трейдерами, і воювати з ними за можливий профіт. Але з іншого боку, наприклад, в ончейні можна швидко розкачати депозит, тобто нам тут не потрібні великі інвестиції, але в той же момент ви можете й дуже швидко втратити усі ваші активи. Тому відноситесь до цього відповідально. Також у нас є NFT, торгівля NFT, також можна порівняти з intraday торгівлею, оскільки дуже багато даних є для аналізу. І DeFi. DeFi – це також певний вид інвестицій, проте в напрямку децентралізованих фінансів. Ну і ноди. Ноди, коли ви берете в оренду сервер і його потужності надаєте в допомогу проекту, щоб його протестувати, підтримати, запустити блокчейн і отримуєте за це нагороду. Тут у нас є щомісячні витрати, витрати на сервер, можливо, на якісь інші більш дешеві розхідники. Пару годин на день, щоб перевірити, як у вас все налаштовано. Знову ж таки, по більшості напрямків є в інтернеті дуже багато гайдів по окремим проектам, і ви можете займатися будь-яким, який вам більше подобається. Звичайно, радимо починати з тих історій, які відмічені low навичками, це дропи, сейли, hold, DeFi все ж таки трішки складніше, але також відноситься до низького рівня навичок, оскільки надзвичайно є багато оглядів, інструкцій і гайдів. Хочу підсумувати, що дані, які наведені в таблиці, вони лише приблизні. Тобто, якщо у вас менший депозит або більший, ніж вказано в таблиці, це не означає, що ви не можете займатися певним напрямком. Частиною з напрямків можна займатися взагалі без вкладень. Головне – це провести власне дослідження і спробувати все на власному досвіді. Пробуйте спочатку з маленькими сумами, які не шкода втратити. І з часом ви знайдете ті напрямки, які подобаються вам найбільше. Отож, з чого реально потрібно починати? Якщо описувати найпростіший і приблизний маршрут для новачка в крипті, то він мав би наступні складові. І, по-перше, вам необхідно освоїти централізовані біржі та P2P. Мова йде про те, як і де зареєструватись, тобто це може бути біржа Binance, OKX, Bybit. Вам треба розібратись, як купити першу крипту зі своєї карти. До речі, тут не забуваємо також користуватися обмінниками, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, відразу розберіться, як виводити гроші з крипти. До речі, у нас є окреме відео по цим пунктам. Посилання в описі. Далі, після реєстрації базових платформ і створення необхідних вам інструментів, поповнення грошей в крипту і покупка перших стейблів, іде дуже важливий пункт – це власний research або власне дослідження. Це навіть не правило, а один з принципів, що після перегляду різного криптоконтенту завжди потрібно робити власне дослідження, проводити власний аналіз і створювати власний план під певну ідею. Варто відразу вчитися з першого дня приймати власні рішення, а не копіювати чиюсь ідею. Так ви можете надихатися, але відповідальність має лежати лише на вас. А для збору інформації вам допоможе два наших YouTube-канали, а також папка наших телеграм-каналів. Усі посилання, знову ж таки, в описі під цим відео.
Друзі, також в розрізі централізованих бірж хочеться звернути увагу на Bitget. Bitget – це централізована біржа, де ви можете торгувати на споті, можете торгувати на ф'ючах, але ф'ючерси не для новачків. Також ви можете отримувати додатковий дохід на свої активи за допомогою Bitget Earn. І, звичайно, у вас є можливість інвестувати у проекти на ранній стадії за допомогою LaunchX і, звичайно, отримувати додатковий дохід за допомогою Launchpool. Якщо коротко, то на Launchpool ви можете заблокувати токен BGB, токен Bitget або інший токен пулу, щоб отримувати додатковий дохід у вигляді APR без жодних витрат. У свою чергу, LaunchX – це схожа система розподілу токенів, але ви будете заробляти токени через підписку і ще до їхнього лістингу на біржах. Тут також потрібно блокувати BGB або USDT або інший вказаний токен. Ми не рекомендуємо купувати BGB лише для цієї активності. Ці рекомендації краще підходять для холдерів токену. Для більш безпечної стратегії можна використовувати стейбли. І обов'язково проведіть власне дослідження. До речі, якщо ви активно проявляли себе в екосистемі TON, то точно знайомі з проектом Bloom. Завтра, 27 червня, на Bitget відбудеться лістинг токену Bloom. А ми повертаємось до нашої основної частини. Далі знову нагадую, що потрібно обрати свою нішу. Вона може не відразу вам припасти до рук, ви можете рік або там півроку пробувати різні напрямки в крипті, але все ж таки пробуйте. В один момент ви знайдете те, що вам подобається, і те, що вам дійсно приносить як гроші, так і задоволення. Далі для вас, як для новачків, хотів би розповісти про DCA, стратегію для ваших перших покупок. Я відчуваю ваш настрій, коли ви заходите в крипту перший раз, хочете відразу щось купити, на чомусь заробити, відразу відчути профіт і стати криптаном, як би це не звучало. Але якщо щось дуже сильно хочеться, не купуйте все відразу. Навіть якщо надзвичайно хочеться, не треба. Просто повірте і спробуйте. Стратегія DCA, вона підходить ідеально для новачків, але усі криптани її використовують протягом всього свого криптанського життя. Отож, DCA – це стратегія, назва DCA розшифровується як Dollar Cost Averaging, стратегія, за якою ви на певну суму, або вона може відрізнятися, або бути рівною увесь час, протягом довгого періоду часу купуєте якийсь актив. Наприклад, ви купуєте біткоін на $100 щомісяця. Через рік у вас буде $1200 інвестицій, і ви будете захищені від волатильності, оскільки в крипті ціни на активи дуже часто можуть злітати і падати. І щоб не помилитися, щоб, не дай Бог, не купити на хаях, а потім не сидіти і не переживати, коли ж ціна знову повернеться до моєї точки входу, ви можете купувати протягом довгого періоду часу І ваша точка покупки буде максимально середньою. А тепер до рекомендацій. Останнім часом ми в команді, я думаю, загалом ті, хто працюють в напрямку крипти і вважають себе криптанами, помітили, що в напрямку ретро сильно впала конкуренція, тобто в людей не такий великий інтерес. На нашу думку, це ідеальний момент, щоб заходити в цікаві та перспективні проекти. Найбільш актуальною сферою в цьому напрямку зараз є децентралізовані біржі, і саме робота з ними в перспективі на отримання дропу. Відео також є в описі під цим відео. Також за останній час було немало дуже цікавих сейлів, тому рекомендуємо звернути вашу увагу також на напрямок Sales. Загалом усі ніші в крипті актуальні, просто якісь зараз приносять гроші, а потім не будуть, або зараз не приносять гроші, але вже через декілька місяців вони можуть стати наступним трендом. Тому слідкуйте за трендами, але віддавайте перевагу тому, що подобається саме вам. Підсумки. Не забувайте, що крипта – це не легкі гроші і не кнопка бабло. Це нова, дуже велика і складна сфера, в якій є багато можливостей. У світ Web3 зайти легко, навіть якщо ти новачок. Але важливо не поспішати і не заходити туди, чого ти поки що не розумієш. А тепер хочемо почути вас, а також розіграти $50. Отож, завдання. Напишіть в коментарях, яке наступне навчальне відео ви б хотіли від нас отримати. Коментар, ідеї якого ми використаємо, отримає 50 USDT. І не забудьте вказати в коментарі адресу вашого гаманця, щоб ми знали, куди надсилати стейбли. Отож, не забувайте натискати лайк на цьому відео, підпишіться, натисніть дзвіночок, напишіть коментар з наступним відео, також напишіть якісь приємні побажання, чи зайшов вам контент, що зробити краще. З вами був Віктор, ваш даблтоп.